Всім hello! Я думаю, це відео буде дуже-дуже коротким, але воно буде прикольним. І сьогодні я вам розкажу, що зазвичай у мене лежить в сумці, коли я гуляю. Так, ну першим ділом я маю показати свою сумочку. От такий у мене бренд. Не знаю, що це, отакий от ремішочок. Е, дуже класно, я вже ходжу з нею другий рік. Взагалі не бачу смисла мати купу цих от сумок. І так, починаємо показувати. Так, першим у мене завжди-завжди-завжди лежить якийсь спрей або якийсь а, мініатюрний парфум. Так, сьогодні це було Mango Temptation. Мініатюрка, дуже класно носити в сумці, звісно, царапається, але ну що поділаєш, це ж просто флакончик. Не знаю, дуже класний аромат, мені подобається. Так, далі. Я це придбала недавно, але тепер завжди в мене або в рюкзаку, або в сумці це павербанк. А, наприклад, я виходила з дому, у мене було шістдесят відсотків, я гуляла, гуляла десь е, п'ять годин, і в мене вже, типу, я ще тридцять хвилин мала гуляти, але вже було, був один відсоток. Ну і от павербанк дуже сильно пригодився, і плюс е, ми з Міланою це вдвоєм осталися ще, і в неї було там п'ять відсотків, я їй дала. Вот. Ну, коротше, це реально нужна тема, і ти не переживаєш, що в тебе сяде телефон, і в тебе не буде зв'язку з твоїми, ну, батьками. Так, далі, е, ну, у мене, звичайно, гроші, але пом'ялась трошки. Але, ну, це я просто з прогулки прийшла, і в мене вже їх тут в сумці не дуже та й багато. От, але завжди, ну, в мене є. Так, все. Ще двадцятка, п'ятдесятка, ну і ще мелочь. Конечно. От. Коротше, далі, обов'язково має бути розчоска. Так, трошечки вас переставила. Обов'язково має бути розчоска, тому що, ну, ви бачите мої патли, якби а, завжди в мене лежить розчоска. Завжди, куди б не, я не йшла. І навіть якщо я не беру а, ні павербанк, ні то, ні сьо, завжди я беру розчіску. Вона в мене трошки поламалася, але це від Janake, дуже вона класна, мініатюрна. Е, от. Я її спеціально купила для сумок, для рюкзаків, щоб не займала багато а, простору, але в мене ще є теж велика версія. Так, ну і останнє це, звісно, якийсь а, блиск або просто якась гігієнічна помада. Це обов'язково, тому що е, блиски навіть інколи використовую не для того, щоб якось, ну, блистіли губи, да? Е, блиски якісь давали, а просто щоб їх зволожувати. Це дуже-дуже потрібно, да? У мене ось такий дуже класний бальзам, і, ну, блиск бальзам від Lips. Він просто так шикарно пахне. Дуже-дуже вкусно пахне, ось. І в якийсь цей період, да, він лежить у мене в сумці. Але в мене зазвичай, ну, якісь різні. Ось таке вийшло відео. Я думаю, вам було корисно і цікаво. Так що, всім па-па!